Безкоштовне навчання на трактористку чи фрезерувальницю. На Буковині стартувала експериментальна програма здобуття так званих чоловічих професій для жінок. Через нестачу кадрів підприємства регіону гостро потребують працівників та навіть готові платити більше за ринкову ставку. Детальніше вже за мить.
Отримати новий фах та гарантоване місце роботи. У Чернівецькій області розпочалась програма, яка дозволяє жінкам освоїти професії, що традиційно вважались чоловічими – машиністки крану чи екскаватора, електромонтерки з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок або штокерки.
Для того, щоб підприємство нарощувало, забезпечує законом можливість медичного страхування.
Усі витрати на навчання оплатить держава.
Багато наших чоловіків захищають нашу країну, вони мобілізовані і багато виїхало за кордон, тому є у нас на сьогоднішній день по багатьох роботодавців запити на чоловічі професії. На чоловічі професії, такі як фрезерувальник, слюсар, водій тролейбуса, водій навантажувача і багато чого іншого, які на сьогоднішній день є дефіцит. І роботодавці готові платити високий рівень заробітної плати лише для того, щоб хтось міг працювати.
Міністерство освіти та науки відібрало 11 закладів у області, які готуватимуть фахівчинь за цією програмою.
Будь-яка жінка, яка на сьогоднішній день хоче отримати нову робітничу професію, перелік визначений, більше ніж 30 професій. Навчальні заклади також вже можна обрати, тобто вона може звернутися до центру зайнятості, або це може бути навчання на замовлення роботодавця.
Такою можливістю цього року ще не скористались. Проте минулого за схожою системою фахову освіту отримало понад 500 жінок.
До нас зверталися за консультацією і обдумують дані варіанти зараз жінки навчання. Тобто заяв ще не було, але ми очікуємо. За ваучером у нас користалося близько взагалі 144 жінки, яка навчилася на тракториста, саме опанували таку звану чоловічу професію, саме за ваучером. Ваучерів було видано понад 500 загально по області.
Сама ж програма передбачає зручний графік навчання, а держава покриває вартість контракту у розмірі не більш ніж 30 тисяч гривень. Якщо ціна здобуття освіти вища, різницю може оплатити роботодавець або ж сама учасниця.
Це навчання може бути відбуватися за різними формами навчання. Це може бути очна, денна, вечірня, дуальна форма навчання. Термін навчання не може перевищувати 10 місяців. Тобто це не є якийсь довготривалий такий великий період, який унеможливлює не працювати. Тобто жінка може і навчатися, якщо це може бути онлайн, і отримати одночасно нову професію, потім піти і працювати.
Бажаючі пройти таке професійне навчання, подають до центру зайнятості заяву, а також низку документів, аби отримати відповідне направлення.
Зараз проблема з кадрами, ну тобто є бажаючі високий рівень заробітної вакансій. Що роботодавці це по області у нас прожиткових мінімум для працездатних осіб.
Це забезпечує відшкодування вартості здобуття фаху, зазначає Ольга Багрій.
На сьогоднішній день спочатку жінка вона може ознайомитись з переліком професій, їх є понад 30 на сайті Державної служби зайнятості, обрати для себе відповідну професію і звернутися в центр зайнятості.
Мінімальний пакет документів – це паспорт, ідентифікаційний код і диплом про освіту, якого в неї вже є наразі. Це може бути електронний вигляд, може бути паперовий. І подати заявку. Коли людина подає заявку і отримає вже свідоцтво, то це є гарантією про те, що центр зайнятості оплатить дане навчання. Далі вона йде, навчається, отримує свідоцтво і може приступати до роботи.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.